Зрозуміло, що потрібні перемовини, треба домовлятися вже про щось. Дуже важко в країні, нам всім важко. Я вважаю, що треба домовлятися. Ну, на наших правах, на наших умовах.
Я впевнений, що і за- і зараз вони щось так перекрутять, всьому світу покажуть: от дивіться, ми тут робимо переговори, а Україна така погана, не хоче миру, а давайте, м, е, давайте, давайте їм більше зброї, і все, і ми знову будемо йти в атаку. І то ті переговори потрібні тільки для того, щоб оперативну паузу, на, на збирати зброю, трошки передохнути і знов е, почати нас вбивати. Нащо нам то? До кінця добити і потім тільки після перемоги про репарації з ними говорити.
Публічні повинні бути. Він вже розуміє, що він програє. І в нього немає іншого вибору, як тільки просити вже у Зеленського йти на перемовини.
Я вважаю, що перш за все необхідно, щоб російські війська були вибиті з України, і тоді можна вести які-небудь перемовини. Ну, це все.
Які можуть бути перемовини на умовах Путіна взагалі? Принципово. Коли ми переможемо, коли відійдуть на кордони дев'яносто першого року, тоді можна говорити про що? Про репарації, про відшкодування.